Всім привіт! Ви на каналі AXS Family. Це влог про те, як ми дали Америці другий шанс. Е, Загалом, я думаю, що всі ви бачили.
А что ты делаешь?
Влог делаю, потом про поиск квартиры, про все.
А, чё, я думал, ты вот это видео, которое мы это записывали.
Да ні. Я думаю, ви всі бачили, що ми прямо в аеропорту розвернулись і залишились в Маямі. І так дуже символічно, що е, ми одразу галопом вночі зняли е, квартиру, і вона виявилась в тому самому домі, в якому ми як тільки приїхали в Америку, в тому самому. А вот, е, ми без речей, об, коротше, обнул, обнулились, да, в нас тільки п'ять чемоданів і все.
Таке обнулення.
Вот, зараз їдемо в школу е, восстанавливати Ріната.
Till today, so we get the grades in for the second quarter. Because I didn't push the button.
Thank you.
Okay?
Все, тогда завтра в школу. Have a good day.
Так, ще одну справу ми зробили. Е, Ріната в школу восстановили. Все добре. Що, їдемо далі. Далі в нас задача з зірочкою знайти квартиру, е, житло нам, тому що, ну, как би ми зняли супер дорогущу, капець, просто ціни, просто космос, якщо знімаєш по дням. За тисячу доларів на п'ять днів, чотири, чотири ночі. Зняли за- зараз квартиру, нам потрібно зараз за цей час знайти, де нам жити. О, господи! <laughs> Але ми в Майамі!
Подожди, а здесь что, не один бассейн у них?
Так, прийшли дивитись building. Ну, блін, ми хотіли б жити отам, на іншій стороні. Там маріна є, там, типу, яхточки, там гарно, а тут, ну, так собі.
Это второй этаж, там третий, да?
Ой, як це печально. Яка вона темна. В нас одна з важливих моментів. Я як десь, <laughs> не знаю, один з найважливіших моментів, що було світло. Добре, тут ще в кімнаті непогано світло, ковролін. Ну добре, що тут хоч не плитка. Ну, коротше. Все воно таке старе. Коротше, така коштує дві тисячі шістсот або дві тисячі сімсот в місяць. Ні, до побачення одразу. Next building. Тут же непогано. Дивіться, який вид на Маріну. Це той самий, але інша сторона. Поки що тут все зайнято, але ми хочемо подивитися взагалі, в принципі, як тут плюс-мінус.
Теплая, как у нас. Джакузи теплая, как у нас.
Джакузька?
Нема бассейн.
Клас! Коротше, у нас тут план созрів. Квартира звільняється тільки з першого числа, ну, тобто через майже два тижні. І ми, щоб не паритись, показати нам її не можуть. Ми зараз вирішили постукати і попросити трошечки подивитись. Тому що якщо вона темна, ми її точно знімати не будемо, будемо продовжувати далі. І вона вже відпадає. А якщо світло, то ми почекаємо. І <laughs> ми стоїмо і думаємо, як це буде виглядати.
Ой.
Значить, що у нас виходить? Що ці сім, сьомий об'єкт ми домовились на годину тридцять, цей об'єкт, восьмий, він тобі сподобався, але а, вони погодили спочатку на годину тридцять, а потім сказали, що
Коротше, наступне у нас таке розочарування. Квартира. Фу. Шукаємо далі.
Zero.
Oh my God.
Окей, so. So, я уже на, на...
Everything is sub zero. Freezer.
Смотрим, смотрим квартиру.
Refrigerator.
Слушайте, ну, непогано. Что они там делают?
Зараз
This is wolf.
Зараз дивимось.
I don't know if you know, this is wolf. Keep the not
Ремонт?
Так, абсолютно нова.
dry.
Ну, вроде неплохо.
А, зараз ми вам детальніше покажу квартиру. Нова підлога, вона все покращена.
Слухайте, досить непогано. дві сімсот п'ятдесят.
Top of the model.
Мне тоже нравится.
New A C, no problem, no hey, fix, no fix.
Глянь, какой балкон классный.
Let's go to the balcony. Yeah, it's amazing.
Коротше, квартира класна, офігенна, ціна також. Але, як завжди, є щось, блін, не так. Що не так? Басік на реконструкції ще півроку буде. Ну, капець. А як жити в Маямі без басіка? От, блін. Що думаєш?
Да ничего, квартира офигенная. Я, блин, просто думаю, блин, это, я такой, блин, если бы там басик был, то хрен, ну, типа, блин.
Ну, хрен з цим залом, да, там, там поруч є гольф-поле, де би ми бігали і так далі. А от басік, да, он дитині. Да, Ренат, скажи? Басік треба?
Я, кстати, классная идея, если на квартиру не хватает, он стать нормально, чувак одет, все, денег.
Алло.
Раз. Не хватает на, не хватает на квартиру.
Он, кстати, тут стоял пару днів тому. Їдемо дивитись далі, беремо вас з собою.
В низком unit называется Luxury. И здесь плюс в чем? В том, что можно очень быстро заехать. Слава богу, есть в наявности квартира под ваш запрос. Мы сейчас посмотрим настольного света, она будет хуже, чем предыдущая. Но здесь
Так, такий тут на горі клабхаус, типу, бачите? Це типу місця, де можна там запрошувати друзів і тусуватись. Там більярд. Так, зал є. Маленький, але є. О, прикольно. Так, з плюсів є зал, є басейн.
The water is warm? No. <laughs> Скажем правду.
И грязный какой. Итак, the next one. Вот такое вот. Ну, есть этот уже хорошо.
Да, есть, остров есть. Вид на море.
Так, что тут? Темно, да?
Под шкаф большой.
Темно. Шкаф. А толку от этого шкафа, если там одна полка?
А?
Толку от этого шкафа, если там одна полка. А, ну вид непоганий. А, ку-ку.
Балкон с кладовкой еще.
Так. Ну, вид гарний.
Ну, красивый.
Ой, які бережні тут ці шкафи. Блін, як в тюрмі трошки таке.
Ну, оно так и будет выглядеть. Там, хотя там, типа, нормально. Ну, квартира тоже, да, не очень. Мне тот островок понравился, единственное, побольше, чем в других тех, которые мы смотрели. В этой, которую мы смотрели сейчас, типа, которая классная, блин, ну она без бассейна, неизвестно, когда будет бассейн, это раз. Во-вторых, там нету островка, вот эта кухня в кладовке, блин, ну она меня, блин, тоже. Ну, я люблю, типа, когда открытая кухня. Мне нравится готовить, поэтому я люблю, чтобы, блин, там открыто было, это классно.
Згодна. Поки що, коротше, нічого. Ну, тут приємно, приємно.
Обед мы.
Тут можна працювати, можна працювати в тиші.
От чого я кажу, що для тебе це може бути підійти, да, це я дуже хотіла тобі це показати, всю екскурсію зробити.
Ой, гляньте, як гарно. Вообще. Клас. Чисто блогерський будинок.
Так, абсолютно.
А это не надо платить, кстати, это во, во многих билдингах, да.
У вас все входит.
Да, да, да.
Клас. Тут Ой, ну тут хорошо, прям хорошо. Ой, как хорошо. Як вам таке?
Ну да, очень, конечно.
Офигенно. Даже тут можно день рождения отмечать.
Блин, я, конечно, боюсь вообще к таким прижиматься.
Скажи. Только не подходи.
Я вообще, я вообще боюсь так.
Скажи.
Чисто для какая-то.
Вообще топ.
Nice. Yes?
Покажут модель, как она будет выглядеть с мебелью.
Yeah. Cigarette and uh, device.
Это если вы себе так обустроите квартиру, можете вот так
And nice, uh, very nice.
Вау.
выглядеть с мебелью.
Yeah.
А вот это такое тоже будет?
Нет, у вас нет.
Жалко. Блин. Вау.
Вот тебе.
No, high ceiling.
Смотри, как остро.
Но ты зайдешь в пустую сейчас, ты увидишь, что это совсем по-другому кажется.
All the apartments have this height?
Куплена локація, це rooftop, але погодка шепче.
Вау. Вау. Ну, это нереально круто, конечно. Это вообще просто. Весілля, дні народження, все можна тут. Вау. Дуже класно. Так, ми знайшли офігенну квартиру, але вона дорожча, ніж наш бюджет. І це не квартира, а це трьохповерховий будиночок.
Таунхаус,
Таунхаус. Дивіться, що тут. Коротше, отут стол ставите. Тут така кухня, ну класна кухня, звісно. Там диван, телевізор. Погнали далі. Що там ще є?
Я думаю, это того стоит.
<laughs> Та ти со.
Ну что?
Говорить, я думаю, это того стоит.
А здесь душ классный.
А.
Вторая. А там типа гостевая уже. Здесь кондиционер. И здесь
День три, як ми шукаємо квартиру. Сьогодні у нас було п'ять варіантів, але злетіли майже всі. Єдине, що поки що залишилось, коротше, два, два Ж К. Тому що ми були вчора, нам покажуть там вільні двокімнатні, і ще один є Ж К. Зараз, коротше, покажу.
Я, я он в одних і тих же речах хожу. Нема що вдягнути.
Жах який.
Go ahead and start with our co-working space. Our co-working space is available for you guys to use.
Не, тут тоже, конечно, тут еще красивее внутри, если честно, вот эти коридор.
Ну, здесь, да.
Коридор, да?
Угу.
All the doors are open via our cell phone, so you can always open them through your cell phone. You never have to.
Коридор, да, <laughs> этот с этой.
Да.
Да, так мы, наверное, не об этом, да.
Perfect. So just wanna
Коридор.
А, они уже они уже как были повесили?
go ahead and let you know we
А, это они так показательные.
А, да.
have our kitchen area. Our kitchen area has your island with quartz countertop, stainless steel appliances, gas stove as well.
Газ.
You also, you also have soft close cabinets, so
Газове. А чого газове? А why gas?
А газ лучше или
Not...
gas.
хуже? Типа, вообще, считается.
А why? <laughs>
Why? It's just better, to be honest. I like gas better though.
This, uh, gas nice, no, uh,
Gas is better. So this is your guest bedroom. Your guest bedroom will be the smaller of the two, and your guest bathroom.
здесь прикольно.
Um, so this would be your guest bedroom.
Так, дивимось.
<laughs> Definitely, definitely.
Ну, непогано. Єдине, що газова плита, це дивно, ну, але, коротше, островок.
You're more than welcome to take a video. I'm just leaving so I
А, перша кімната. Класна гардеробна така, непогана. Досить така велика душ тут. Я. І, типу, дитяча. Ну, знаєте, непогано, непогано. Правда, вид з вікна зараз просто топовий. Та-дам! О, машинка наша. Ну, джим тут також непоганий.
You have a full shelves, everything that you would need, you have here.
Коротше, квартира офігенна. А ну давай твою реакцію.
Это было, подожди, подожди. Саш, подожди, надо, надо. Мы просто подошли с самого Давай, раз, два, три.
Зараз я вам покажу, зараз я вам покажу. Твою ж мать!
Бляха.
Ну нафіг, ні-ні-ні.
Да ну нафиг. <laughs> Давайте.
А я, кстати, раньше...
Коротше, ми вже другу годину сидимо, і от нам Света заповнює там. Що ти там заповнюєш?
Всі application и для подачі для проживання в новому New Construction.
Да, щоб нас затвердили.
Геморрой.
Не факт, звісно, але подивимось. Сидимо, чекаємо. Наче обрали квартиру, пусту, правда, ну, як є.
Зате з коханням. З коханнячком.
<laughs> Коротше, мій чоловік, Сашка, балує нас кожен день різними своїми кулінарними способностями. Тут грибочки, курочка. Просто топ. Ми зараз сидимо, тримаємо кулачки за те, щоб завтра нас апрувнули на той building, який ми хочемо. Шанси п'ятдесят на п'ятдесят, але сподіваємося, що буде все добре, да?
Сьогодні нас виселяють звідси, хотіли подовжити, але ну там, коротше, тільки за триста баксів і то в іншій квартирі від хазяйки. Вона така хитра жопа, вона на букінгу відмінила мою бронь, щоб не платити комісію букінгу і іспортить мені всі- весь рейтинг.
А с нас все комиссии поздирала, которые можно и которые нельзя.
Да, і от ми зараз сидимо, в мене через дві години прямий ефір, а в нас чемодани і абсолютно, ну, немає місця в машині для них. Дуже весело. І е, поки що нічого там не підтверджують, і ми такі в підвішеному стані. Що зараз робити, я не знаю. Дуже весело. Показати вам ще трошечки, от як ми хайпуємо, як ми жорстко хайпуємо. По-перше, бачите, я знову наридалась.
О, где-то.
По-друге, стоїмо з чемоданами. Чемодани чекали, стояли півгодини, щоб нам хтось відкрив, щоб ми пішли до машини. Ну, ну, как би, прям супер. Те, що треба. Для хайпу було, ми все для цього зробили. Бачите, як хайпуємо зараз, класно. От якось так. У нас тут чемодани. <laughs> Там повний багажник. І ми такі щасливі. Зараз поїдемо до подруги, вигрузимо чемодани хоча б. Щоб хоча б налегкі бомжувати. <laughs> Отак от привезли чемодани. До... Сидимо майже весь день в Farmers Milk. Я провела прямий ефір, бо нам більше особо їхати нікуди. А вот, сидимо, чекаємо, буде approve чи не буде, але нам подзвонили і сказали, що його, можливо, сьогодні навіть і не буде, можливо, завтра буде рішення. І от ми сидимо,
Да не, я думаю, раньше понедельника никакого решения не будет.
сидимо і думаємо, що робити. Мої прекрасні підписниці пропонують свої квартири, а, навіть дім запропонували, але далеко звідси, звісно. Ми думаємо, може бути, ну, нахрен все, зараз чухнемо в той дім Вест Палм Біч. Класний район, але далеко звідси, півтори години. Передамо, переведемо туди малого і... Боже,
Будемо спокійно жити, класно.
я не знаю, це все, коли це все закінчиться? От скажіть мені, ми вже десять разів пожаліли, що ми не полетіли нікуди. Менше було б проблем.
Всієї цієї пиздоти.
А, просто, щоб ви розуміли, до нас прийшла допомога звідти, звідки ми взагалі не очікували. Я хочу вам роз'яснити, щоб ви розуміли. Ми подали, ми знайшли один building просто мрії. Ми подали туди е, заявку, але там дуже, дуже і дуже жорстокий approve. Там чекають все, credit score, всі доходи. Там доходи повинні перевищувати три-чотири рази місячної оренди. Там прям все максимально чекають. І от ми чекаємо, нам обіцяли сьогодні дати approve, не дали. Ми просто чекаємо. Тільки що передзвонили, сказали аж в понеділок, коротше, ще через три дні. І за цей час ми не можемо зняти ніякого іншого житла або тільки подобово. Але нормальні варіанти, щоб не хостели, щоб не було, я не знаю, тарганів, ми з дитиною.
І так далі коштують двісті п'ятдесят триста доларів. Ну це до хрена. Ми просто можемо пів е, квартири за, за чотири дні просто отак от пш, гроші і все. Так от, як я і казала, ми отримуємо сьогодні е, якусь підтримку, допомогу від мого ріелтора Свєти, яка живе, ну, тут недалеко, година їзди, в неї великий дом, приїжджайте до нас, будьте в нас, просто one love. Вона так сильно переживає за нас, вона тримає кулачки, вона все заповнювала, просто найкращий ріелтор, я вам відповідаю. І мені всі її рекомендують, а я всім кажу, та я і так з нею працюю. Е, вот. І ми ще отримали декілька пропозицій і дзвінок від нашого товариша, з яким ми бачились ну, буквально три-чотири рази на різних тусовках, і він написав: приїжджайте до нас, зустріну, Саші пивко, Ілоні вина, все буде супер, приїжджайте. І ми, коротше, таки думали, думали і вирішили, якщо людина пропонує, то ми їдемо. Андрій.
Я рад, что вы вернулись.
<laughs> Дякую.
Вы снова с нами.
Уху! Дитиною з моєю.
Не могу шагнуть вот сюда, потому что ты меня съешь.
А он там дамкой станет.
А там я дамочка.
Так, сьогодні субота, і ми живемо зараз у друга. І виявилось, що тут в цьому домі живуть мої підписники. І дівчинка одна написала, що запрошує нас сьогодні на барбекю, на гриль. А от з'їздила в магазинчик, купили фруктів, йдемо на гриль. О, вау! Виглядає круто.
Вау. Все, не буде жарити. Давай ми з тобою тоді. Ага.
Проте трошки як е, діти люблять Сашу.
Ми з тобою будемо жарити? Ну іди включай гриль, я зараз м'ясо принесу. Ідеш?
Усілся.
А тобі батько розрішав включати гриль? Ну, так нельзя, значить.
Ну, просто добрий вечір. Це що таке?
Ну все, ставь. Ренат, ставь, мне тяжело.
Рінат, ти що, хочеш братика?
Ренат, чтобы ты не упал потом, давай.
У-у.
Ну иди за мной, что там?
Да очень интересная ситуация, вибачаюсь.
Скажи, мама, что ты за нами?
А отут є маленька дитинка, от, от, мама. І дитинка вирішила поїхати з Сашею. Мама вже і тато не так сильно потрібні. Він хоче до нас.
Все, тоді ми пішли.
Просто наскільки Сашу люблять діти і тварини.
Скажи мамі, пока. Давай, я все,
Що моєї мами їде з нами. <laughs> Просто дядя їде.
давай.
Пока-пока.
Все, скажи маме, пока. Скажи завтра пока.
Пока! Та ви що, серйозно? Отдайте
Сейчас мы спустимся.
Я
ребенка мамі.
Все, Илона, вставай.
пішла додому.
Чого ти? Глянь, мама зараз буде плакати, і папа плаче вдома. Іди, а тоді приїдеш до нас в гості. Давай. Що це таке?
Сьогодні неділя. Ми от сидимо на дитячому майданчику. Бо що нам ще робити <laughs> в такому підвішеному стані? А, і чекаємо, завтра важливий день. Завтра нам скажуть, апрувнули нас або не апрувнули в той building, який ми хочемо.
Е, такий стан, знаєте, підвішеності, він просто виматує максимально. Просто кожен день просто чекаєш, щоб він скоріше закінчився, щоб почався наступний і швидше вже дали якусь інформацію чітку. Так або ні. Ми забрали чемодани в подруги і нам дали ще одну машину. <laughs> Там у нас буде тепер шафа в машині. Завтра будемо переїжджати кудись в готель. А вот, і в готель вже перевеземо, перевеземо чемодани. Продовжуємо кочувати, кочуємо і чекаємо одобрення, апрувнуть нас чи ні. Завтра повинні сказати. А, трошки реалій нашого життя. А, сьогодні неділя, завтра Рінату в школу. <laughs> А ми ж не будемо до друга перти всі чемодани. Ми так йому там заставили трошки квартиру. І нам дали машину, щоб ми там, це, це був наш цей шкаф, шафа наша поки що. От. І от зараз я відкрила трошечки чемодан Ріната, щоб знайти його кофтинку і штанішки на завтра в школу. Це капець, друзі, це капець. Завтра вже, напевно, приїжджаємо в готель, а також завтра нам повинні сказати, чи апрувнули нас чи ні. І будемо вже вирішувати щось далі. Як каже Саша, зато в Америці. Всім доброго ранку, сьогодні понеділок, і це саме той день, коли нам скажуть, апрувнули нас в новий building або ні. Ми тут, як бачите, на чемоданах, в гостях, в одному, в одному і тому самому одязі вже чотири дні. Сьогодні вже понеділок, друга дня. Нам обіцяли сказати по апруву е, зранку рано. Ніхто нічого не каже. Тому ми прийшли в нашу шафу, в нашу гардеробну. Зараз хоча б верх перевдягнемо і поїдемо пити каву в Farmer's Milk. Сашка.
Дивися мені на себе футболку таку.
Це просто так прикольно, тому що ми навіть коли на Балі пролітали, в нас завжди якісь такі пригоди, якісь... Ну от, от наша сім'я таке притягує, знаєте, за ці два з половиною роки ми ніби такі прям, прям стабільно йшли, і <laughs> нібито нам потрібно було таке, ого, побомжувати там десь ще ж. Ой, коротше, а ну ваші ставки, чи апрувнуть нас сьогодні? Взагалі нам сьогодні дадуть відповідь чи ні?
Якщо не оформлять, я лечу з Америки.
Якщо не апрувнуть, прийдемо з Америки, все. Догралися. На цьому я, напевно, завершу випуск. Нехай в наступному ви дізнаєтесь, переїхали ми в класний building, нас апрувнули, або ніхрена нас не апрувнули, <laughs> що будемо робити далі?
Поїхали з Америки. Друга, друга серія.
Ой, Боже. Друга серія, три, п'ята вже. <laughs> Боже, люди. Коротше, підписуйтесь на наш канал. Всім пока, а нам удачі.